Друзяки, привіт! Покажу, друзі, що вийшло. Друзяки мої будували такий навіс у родички. Покажу вам вже майже готовий результат. Залишилось вскрити маслом чи фарбою, чим вони тут будуть вскривати. В общем, так от зробили лицеву сторону. З цього боку зашили металом німецьким. Дуже довго він служить. Висота волни, якщо не помиляюсь, двадцять міліметрів. Що, крьосниця моя? В общем, покажу, друзі. Всередині у нас такі от двері зробили з О С Б-шечки. Поставили таку дотягувач, щоб воно зачинялось. Зробили таку легеньку стяжечку тут з відсіву. В общем, вийшов такий шість на два метри хозблок невеличкий. Е, обійшовся навіс цей повністю по деньгам. Е, близько дев'яносто тисяч гривень це вийшли матеріали. Ну, роботу не буду казати, бо це все індивідуально. І його можна зробити самому. Єдине, що якщо робити е, шестиметровий прольот, я думаю, що потрібно використовувати не двісті на двісті, хоча я от тут теж ще робив точно такий навіс, все в неї добре, але трошечки-трошечки провисає. Воно, це ми зробили тимчасову підпорку, то, тому що дуже сирий ліс і він такий більш еластичний, тому підперли, хай постоїть місяця три-чотири, трошки підсохне, потім вберемо. Але я думаю, що інші, іншого разу я буду робити вже не двісті на двісті, а двісті п'ятдесят на двісті, стоя його ставити. І я думаю, що це не добавить багато грошей, але несуча здатність його підвищиться. У нас нема ніяких майже снігових нагрузок, навантажень, тому все воно буде працювати, нічого страшного тут не трапиться. Це у нас, не, не сказав, бо може хтось не дивився, це двісті на двісті. Брус такий у нас. Робити такі навіси доволі швидко. Можна, я думаю, якщо е, в літній період працювати, щоб там не до чотирьох був світовий день, а хоча б там до шести, до семи працювати, я думаю, що за дві неділі вдвох його можна без проблем зібрати. Розміри його е, трошки менше, ніж шість метрів, здається, п'ять сімдесят між стовпами, тобто тут заходить без проблем взагалі дві великі машини. Висота два тридцять це у нас стовпчик, стоїть воно на отаких от шпильках. Шпильки оцинковані, вони доволі довго будуть служити, нічого там страшного не буде. Воно там, де в землі, воно все заливається бетоном, а де зверху, ну, ну хочете, помажте його якоюсь там мастікою, і воно буде там вічно служити, нічого страшного. Було дуже багато в мене коментарів на перше відео, де я показував, як ми його будували, що буде е, капати конденсат. У мене схожий е, навіс е, вже, мабуть, мабуть, років п'ять, і зі свого досвіду я скажу, що капає, е, може, пару разів на рік. Дуже часто він з'являється, але він висить і сильно не капає. Ну, навіть якщо він там трошки покапає, як колись там вранці на машину, то нічого з нею не станеться. Для мене це зовсім не проблема. Е, якщо ви боїтеся все-таки конденсату, зробіть обрешітку не через тридцять п'ять сантиметрів, а зробіть її більш щільно, там залиште між нею там по п'ять по, по сантиметру щілини, е, покрасьте, і буде такий сплошний у вас дерев'яний підшива. Не, не потрібно там ніякі мембрани робити, дерево буде там робити і декоративний ефект, і не дасть, якщо ви боїтесь так конденсату, не дасть йому капати. А ну давай з, это, з екранчика. Запустили, друзяки, сьогодні озеро наше. Е, дуже задоволені. Виглядає поки що вода чиста, доволі непогано. Не знаю, як вам камера передає. Розкажу в двох словах, як воно працює. Тут у нас такий саморобний скімер. З, з остатків мембрани зробили таку штуку. З полістирола кусочок прикрутили, щоб було е, поверхневий натяг, щоб листя затягувало сюди. Зробили такий е, тимчасовий фільтр, якось його треба тут облагородити. Тут, е, мабуть, уже не покажу, не видно. В общем, кришка з бочки з дирочками. Там стоїть насос, який по двох трубах йде, отак труби йдуть. Там одна йде на отой фонтанчик наш такий. А друга йде в щебінь. Тут кругами, в ній дирочки насверлені. І будуть е, з, тут рос, рости вищі рослини, які будуть нітрати, нітрити е, з води перероблювати в свою біомасу і цим очищувати воду в басейні чи в цьому пруді. Зробили невеличку підсвіточку, такі от фонарики. Ну, зараз їх до... не видно, бо світло на вулиці.
Е, поставили воздуходуйку. Такий от компресор невеличкий. Ну, може, трошки рибки, мабуть, запустимо. Я думаю, що тут можна на мілководі з- посадити якісь рослини також. І буде воно е, обросте там камишом якимось красненьким, хочемо посадити, і буде воно виглядати непогано. Думаю, кубів двадцять-двадцять п'ять тут води у нас. Дзеркала, мабуть, квадратів двадцять, я так думаю, ну, на, м, приблизно. І по вартості воно обійшлося близько ста двадцяти або ста тридцяти тисяч гривень. Робили ми його самотужки. Єдине, що винаймали хлопців, які нам викопали яму. Що мені, друзі, подобається в дерев'яних навісах, це те, що тут вигорають тільки стовпи з сонячної сторони. І за ним легко ухажують. Тобто там раз в три-чотири роки стовпи підфарбував, та й все. А все, що під навісом накрите, воно сонце на нього не світить, дощ не попадає, і воно досить довго там буде стояти, нічого з ним не буде. А як, якби він був залізний, його б уже треба було б пару разів покрасити за цей час, він би все одно поржавів би. Як ви його не фарбуєте, якщо це не навіс вскритий порошковою фарбою, то все, все одно воно буде ржавіти і ржавіти.